Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. У першу неділю після Великодня Православна Церква відзначає Антипасху або Фомину неділю, що розшифровується як «замість Пасхи». Цей день має декілька назв: Провідна неділя, Фомина неділя, Антипасха, Красна гірка. Цього року свята припадають на двадцять сьоме квітня. Антивеликдень – це святкування, яке відбувається через вісім днів після Великодня та є своєрідним відтворенням цього свята. Також його можна назвати протилежним Великодню або замість Великодня. Це звернення до минулого свята, яке повторюється на восьмий день. Фомина неділя – це інша назва цього святкування, яка отримала назву на честь чуда, пов'язаного з апостолом Фомою. Смерть Ісуса Христа сильно вразила апостола Фому, і він не міг повірити в те, що Господь може воскреснути. Тому він запросив Ісуса показати йому свої рани, щоб переконатися у його воскресінні. Це сталося саме в день, який відзначається як Антивеликдень або Фомина неділя. Неділя апостола Фоми – Фомина неділя. На наших землях уява про апостола Фому або апостола Хому пов'язана зі словом «невіруючий». Апостол Фома дійсно був особливим. Фому потрібно весь час долати власні сумніви. Він постійно намагався збагнути велич Христа власним розумом, а не серцем. Крім того, апостол Фома постійно запізнювався. Він запізнився на Великдень, коли Господь вперше уявив собі учням. Фома запізнився на Успіння Богородиці, але кожне його запізнення врешті-решт оберталося підтвердженням існування Бога і сильної Божої сили. Попри сумніви Фоми, Господь любив його не менш, ніж інших учнів. Любив настільки, що саме заради нього явився вдруге перед своїми учнями після святого Воскресіння на Антипасху. Господь любив Фому, щоб заради його невіри дозволити торкнутися ребер з ранами від розп'яття на Голгофі. Єдине, про що він попередив Фому, що необхідно, щоб блаженні, що не бачили його, увірували. А саме блаженні не ті, хто бачив на власні очі дива Господні, а ті, хто повірив через слова та почуття. Причастя на Антипасху дозволяється без постування. Зазвичай напередодні причастя вірян дотримуються шестигодинного літургійного посту. З опівночі і до причастя віряни нічого не їдять. На Антипасху цей літургійний піст церква дозволяє не тримати, але попереджає, послаблення можливе лише для тих, хто дотримався Великого посту. З Антипасхи відновлюється виконання таїнств хрещення і таїнств вінчання. Не дозволяється у цей день ображати людей навколо, не бажано починати нові справи, бо Антипасха – неділя Божа, для відпочинку від справ.
Провідна неділя. Весь тиждень від Фоминої неділі в народі називають Фоминий тиждень. В українських традиціях цей тиждень є поминальним. Українці поминають своїх померлих родичів впродовж тижня у різні дні. Це залежить від регіону, тому цей тиждень також називають провідна неділя, оскільки тривають проводи. Можна зустріти назву Аркушна неділя. Аркушем, артосом називають освячений хліб, який лежить у храмі перед іконостасом впродовж Світлої Седмиці. Під час Світлого тижня з артосом обходять навколо храму, а на Пасху хліб розрізають і роздають парафіянам. Здавна у Фомину неділю прийнято зустрічати гостей, гуляти, фарбувати яйця. На Великдень відвідування цвинтаря заборонено, до покійних прийнято ходити саме на Хоми. Добрим знаком у Фомину неділю вважається весілля. Вважається, що пари, які одружаться цього дня, будуть жити у любові, злагоді та достатку. Згідно з давнім повір'ям, той, хто сидить вдома на Антипасху, прирікає себе на невдале життя. Червона гірка та Радониця – у чому різниця? Червона гірка – свято початку весни, коли заведено веселитися, ходити в гості, свататися та одружуватися. У народі день називають Красна гірка, свято тепла, весна і родючості. За народними повір'ями, весна вже повністю вступила у свої права. Слово «красна» в назві має на увазі красива, а гірка – піднесення, тобто красива піднесена земля. На гірках і пагорбках швидше сходив сніг, тому за старих часів молодь збиралась на них, влаштовувала різного роду гуляння і підшуковувала собі пару. Красна гірка, на думку етнографів, більше асоціюється з російською традицією, ніж з українською. Відзначають її в деяких областях України і подекуди вважають як проводи. Та деякі цього дня поминають померлих родичів, відвідують їхні могили, щоб вшанувати пам'ять та привітати з Великоднем. Проте варто зазначити, що особливий поминальний день називають Радоницею. Червона гірка та Радониця – дві різні дати. Радониця відома і за назвою Проводи. Це перше після Великодня загальноцерковне поминання померлих. Сама назва Радониця чи Радуниця перекладається як радісна молитва за померлих. Це означає радість Воскресіння Христа і пам'ять про прийдешнє Воскресіння мертвих. Сенс свята. Віряни не помирають, а живуть у Христі, тому за ними не сумують, а розділяють із ними радість свята Великодня. Традиційно особливий поминальний день у церкві встановлено в перший вівторок після Світлого тижня. Червона гірка – це свято з язичницькими традиціями, воно пов'язане зі святкуванням весни, тому супроводжується хороводами та піснями. Така назва через те, що гуляння проводилися на пагорбі або на верхівці гори. Взагалі гори мають особливе значення в народних традиціях. Вони вважаються початком життя та цивілізації. Дохристиянські обряди проводилися у той же період, що й наступна неділя після Великодня.
Олекса Воропай зазначає, що свято в народі ще називали Ляля або Леля, через те, що дівчата проводили особливий обряд. Вибирали з-поміж себе найкрасивішу дівчину, обирали її у вінки, обмотували квітами та листями руки, ноги й усе тіло. Навколо неї водили хороводи, а вона співала і роздавала подружкам вінки і смаколики. Ймовірно, цей обряд був поклонінням якійсь язичницькій богині весни. Це свято дівчат. Вони завчасно готувалися, найкраще вбрання вибирали та яскраві стрічки для волосся, оскільки саме в цей час молодь знайомилася між собою та придивлялась, відшуковуючи собі майбутніх обранців. А молоді хлопці під час хороводів, пісень і танців демонстрували свою силу. На Червону гірку проводили спеціальні обряди, орали село. А для того, щоб уберегтися від нещасть на весь майбутній рік, рівно опівночі всі дівчата і жінки селища з піснями виходили за околицю. Там їх уже чекали три молоді жінки з сохою і три літні з іконою Божої Матері. Жінки знімали хустки, дівчата розплітали коси. Кілька жінок сідали на дошки, покладені поверх сохи, а решта бралися за прив'язані до сохи мотузки і тягли її навколо села. На перехрестях зупинялися, щоб накреслити хрести. Попереду процесії за іконою Божої Матері йшли і молилися бабусі. Обійшовши село і повернувши на початкове місце, жінки влаштовували святкову трапезу. Пізніше до них приєднувалися і чоловіки. Гуляли зазвичай до самої ночі. Сьогодні, двадцять сьомого квітня, на Антипасху відбувається багато весіль, адже існує прикмета. Якщо сьогодні одружишся, шлюб буде щасливим і довгим. І, звісно, намагалися встигнути вийти заміж або одружитися до початку городньо-польових робіт. Коли починалась гаряча пора, то було не до весілля. Вважалося, що в цей день пора зустрічати весну, яка відроджує світ для повноцінного життя. Відзначали його гуляннями, проводили символічні обряди та підмічали народні прикмети. Одна з традицій – зустрічати схід сонця з піснею та залишати весні підношення, круглий коровай та крашенки. Існувала ще одна цікава традиція, коли господині омивали ікони в будинку джерельною водою. Вірили, що це допоможе поліпшити стан здоров'я членів сім'ї та матеріальне становище. Також вранці у Фомину неділю цією водою обов'язково вмивалися. Спочатку старше покоління вмивало наймолодших домочадців, а вже потім себе. Рано вранці читали молитви для довгого і щасливого життя. Причому ці молитви були звернені не тільки до Господа, а й до покійних родичів, які мали попросити за рідню на тому світі. До наших днів дійшло багато прикмет, пов'язаних із цим святом. Теплий сонячний день Фоминої неділі віщує багатий урожай зернових. Якщо насниться в ніч покійний родич, це передвіщає добробут.
Щоб привернути удачу та гроші, рекомендується цього дня вдягати червоний одяг. Якщо у день Антипасхи самотня дівчина носитиме весільні стрічки, вона швидко вийде заміж. Сваритися не можна, адже примирення не буде до трійці. Сумувати у цей день не можна, бо інакше весь рік буде невдалим. Не всі звичаї дійшли до наших днів і не всі дотримуються відомих традицій. Проте одним із найпопулярних залишилося повір'я про весілля та вінчання в цей день. Незмінним залишається і відвідування могил рідних. За всю історію свого існування Антипасха неодноразово змінювалась, але основний зміст свята залишається тим самим. Це свято радості, приходу весни та відродження природи, зустрічі з близькими та веселого проведення часу. До зустрічі в нових відео!